Це топ-скандал останніх декількох місяців. Розгорається жорсткий конфлікт Дегаса і Труханова. То він прибічник ЛГБТ, то він в ТЦК працює, там такий треш. В даному разі треба знищити Дегаса, будь-хто може бути наступним.
Кого ж ми будемо сьогодні
Намічається великий заміс на пляжі Калетон. Це топ-скандал останніх декількох місяців. Конфлікт Юрія Дегаса і Геннадія Труханова. Я постаралася максимально об'єктивно показати обидві сторони конфлікту, зібрала всі дані, хронологію подій і різні точки зору. І так, все почалося з відкриття інклюзивного пляжу. Є інформація, що Юрій Дегас вклав понад 1,5 мільйони доларів своїх власних, щоб зробити цей пляж для Одеси, для одеситів, для людей з інвалідністю. Поруч працює його комерційний пляж Калетон. І всі це знають. Коли відкривали інклюзивний пляж, у Дегаса і Труханова були відмінні стосунки. Труханов прибіг на відкриття, піарився, все було добре, чудово. Але була і неофіційна домовленість: територію над Калетоном чи то не забудують, чи то передадуть якийсь момент Дегасу. І навіть є публічна обіцянка мера з цього приводу. Подивіться самі.
И когда они сказали, что мы все равно заберем этот пляж у этого человека. Не заберут они этот пляж у человека ни сегодня, ни завтра, ни послезавтра.
Але в політиці дуже багато пиздаболів, яким просто обіцяти, що згори котиться дурному. Що ми маємо зараз? Минуло кілька років, і на сцену виходить забудовник Костянтин Ткач, який вже розробляє проект забудови цієї території над Калетоном. Там уже подружка Труханова, пам'ятаємо історію генераторного скандалу, планує відкрити власний ресторан. І це конкуренція Юрію Дегаса і його пляжу. На цьому фоні розгорається жорсткий конфлікт Дегаса і Труханова. І тут хочеться окремо зупинитися. Труханова команда діє абсолютно непрофесійно і тупо. Тому що цей конфлікт, чим би він не закінчився, розкручує Дегаса дуже класно. Раніше його знало досить вузьке коло осіб, а зараз він став символом боротьби з беззаконням бізнесу. І скільки вже вони написали про нього дурних замовних статей на хуйовій Одесі, то він прибічник ЛГБТ, то він в ТЦК працює, там такий треш. І коментатори вже відкрито пишуть: досить лити Цю заказуху і розуміють, що раз його так антипіарять, значить, хороша, мабуть, людина. І такими своїми статтями вони зробили Дегаса дуже-дуже відомим на всю Одесу і навіть більше, на всю Україну. І рейтинг Дегаса підняли, набрали йому політичних балів своїми ж руками. Так що політтехнологи Труханова молодці. Для Дегаса це його бізнес, саме Калетон, пляж. І тому його Труханов вирішив убрати. І зробити це красиво, мовляв, там зробить мерія інклюзивний пляж з басейном для людей з інвалідністю. Але тут головна мета оцього знищення пляжу Калетон не те, що вони дбають про людей з інвалідністю, а те, що вони хочуть знищити бізнес Дегаса, щоб у нього не, ну, перекрити йому фінансові потоки. Хочу наголосити, Труханов збирається знести Калетон, а не інклюзивний пляж поруч. Обі сторони в свою оцю компанію, піар-компанію, антипіар-компанію залучають військових. З однієї сторони Дегас на пляжі збирає військових, які звертаються до президента, до голови ОВА Олега Кіпера і просять, що от таке безчинство мерії. З іншого боку, Андрій Бабенко, депутат облради, щоб вислужитися перед Геннадієм Трухановим, зібрав мітинг військових перед Одеською міською радою 13 квітня, де вони кажуть, що які вони вдячні Труханову за те, що він їм повинен побудувати, значить, там пляж.
В центрі міста збір військових серед білого дня, скажімо так, ідея хуйова. Вже не раз по таких зібраннях прилітала балістика.
Запланована остаточна крапка знесення бізнесу Дегаса. І тут цікаво, що коли ми хочемо знести якийсь самобут, на нього хуй клали, і треба, щоб його знесли, пройти 5 кіл аду. А тут, значить, миттєво, тільки придумали, що там буде новий інклюзивний пляж, уже бігом нагнали техніки і готові знести той Калетон, щоб побудувати новий, якби, пляж. Але є ще моменти, що в цьому році більш за все вони не зможуть зробити той басейн, вони не зможуть зробити той новий інклюзивний пляж на місці Калетону, просто тому, що вони не це все треба тендери зробити, да? Вони просто не встигнуть це зробити. І тут гарний ход з позиції Дегаса, який каже, що я готовий зробити той басейн за свої власні кошти. Він звертається до Геннадія Труханова, пише письмово, публічно, і ці його звернення, на жаль, залишаються абсолютно без уваги. Бо, ще раз повторю, в даному разі треба знищити Дегаса, а не побудувати Пляж, то вже другорядне, як то кажуть. Забрати у людини бізнес – це не жарти. Дійшло навіть до того, що під час конфлікту Дегас послав Труханова нахер прямо під час ну, відео, яке він записував.
Пам'ятаєте, я назвав Труханова підарасом. Він не просто підарас. Він рідкісний гандон.
Я не підтримую таке насправді. Але з іншої сторони, у нас електорат таке любить. От у нас любить, коли Зеленський говорить, там, що там, хто хуйня.
Всім було похеру на эту страну.
В даному разі десь і непогано, коли Дегас називає речі своїми іменами, і за ним цілком можливо підуть люди, тому що для них така історія – це про силу, а їм треба ще до сих пір такий сильний поводир, який би прийшов, нагнув і сказав «підараси». І знову ж таки після цих висловів Дегас знову ж таки набрав відомості і прославився на всю Одесу. Що нам показує ця ситуація з Юрієм Дегасом? По-перше, бізнес в Одесі сьогодні – це зона постійного ризику. Якщо твій бізнес починає набирати оберти, будь готовий, аби плати відкати, або в твій бізнес заводять свою людину, яка буде доїти частину прибутку. Інакше просто спокійно працювати тут тобі не дадуть. Жорстокі часи. І сьогодні Юрій Дегас – це яскравий приклад. Він запропонував міськраді за свої гроші побудувати той басейн для людей з інвалідністю, зробити все швидко, зробити не за 10 мільйонів з нашого бюджету, а за свої кошти. І міськрада проігнорувала. Але бізнесмени, вони такі люди. Вони, скільки ми пройшли війну, карантин, відключення світла, я впевнена, бізнесмен завжди щось придумає. І з кожним наїздом Труханова на Дегаса його рейтинг росте. І він, як би там чим це все б не закінчилось, ну, знайде, як повернути ситуацію на свою сторону. Але для всіх бізнесменів Одеси це показова історія, тому що, дивіться, якщо він знищить все-таки бізнес Дегаса, то це сигнал, що з будь-ким може статися, будь-хто може бути наступним. І тому дуже важливо об'єднатися бізнесменам Одеси, тому що часи Труханова закінчуються. Там є і політична історія, да, тобто його часи каденції хочуть обмежити, тобто не більше двох каденцій, тобто центральна влада хоче обмежити.
Політично його теж з цієї сторони знищують. І тому бізнесменам Одеси треба об'єднуватися, треба проводити в міськраду своїх депутатів для того, щоб ваші депутати відстоювали ваші бізнес-інтереси. Навіть якщо ми візьмемо, подивимося, як виглядає Одеса з тими дільцями, які нею керують, і як виглядають окремі куточки, де працює бізнес, то ми побачимо кардинальну різницю, і ми побачимо, що бізнес вміє в нас створити класні простори, класні ресторани, класні ЖК, класні цілі проекти. Влада на це у нас не способна. Тому, дивіться, сьогодні знесуть Калетон, завтра прийдуть за вашим бізнесом. Тому вам треба об'єднуватись, формувати свої команди, проводити своїх депутатів у міськраду, контролювати рішення влади і, звичайно, створювати реальну опозицію. Не та, яка у нас є сьогодні ручна така, а реальна опозиція. І реально робити реальну політику. Думайте головою, захищайте свій бізнес, бо Одеса – це наше місто, і ми повинні боротися за нього в першу чергу. І ми можемо зробити його класним, яскравим, розвинутим, коли нас не будуть душити на кожному кроці, а коли нам дадуть елементарно навіть просто працювати.
І останні новини. Вчора стало відомо, що Олег Кіпер разом з командуючим ОТО «Одеса» підписали військовий наказ, яким заборонено проводити будь-які роботи на пляжі «Дельфін». Також було рекомендовано переглянути рішення виконкому про реконструкції даного пляжу. Мотивація – численні звернення військових, які заявили про неприпустимість знищення інклюзивного простору. Цей крок лише загострив конфлікт між Кіпером і Дегасом з однієї сторони і Трухановим з іншої. Ситуація явно набирає обертів. Чи так просто здасться Труханов, дізнаємось найближчим часом. Але дуже цікаво. Слідкуйте за розвитком подій.